Приготуємо дуже смачну гарячу страву з курки, простіше кажучи, курячі стегна та гомілки у дуже смачному соусі на сковороді. Крім того, що це дуже смачна страва, її ще й дуже просто приготувати. Я готую зі стегон та гомілок, тому беру їх порівну 3 стегенця та 3 гомілки. Можна і більше, якщо у вас поміститься на сковороді. Знімаємо з них шкірку, це за бажанням. І одразу нарізаємо цибулю на дрібні кубики. Цибулі знадобиться 300 грамів. Тепер у сковорідку наливаємо олію, добре розігріваємо і обсмажуємо курку з обох боків до рум'яної скоринки. Курка вже підсмажилася як слід, знімаємо її і викладаємо на тарілку. А за нею у цій же олії обсмажуємо нарізану цибулю до золотистого кольору. Цибуля готова, додаємо до неї видавлений через прес часник 4 зубчики, перемішуємо. Далі додаємо 2 столові ложки борошна, знову перемішуємо та обсмажуємо ще протягом хвилини. Тепер додаємо 250 грамів сметани, 300 мл води, сіль за смаком, 1 чайну ложку меленої паприки та перець за смаком. Перемішуємо все до однорідності і чекаємо, поки соус закипить. Коли соус закипить, зменшуємо вогонь і викладаємо в нього обсмажену курку. Накриваємо кришкою і залишаємо так на 20 хвилин. 20 хвилин пройшло, курка готова. Знімаємо її з вогню. Звичайно, найсмачніше подавати цю страву відразу зі сковороди. Подавати можна з будь-яким гарніром за смаком і при подачі раджу не шкодувати соусу. За бажанням зверху ще можна посипати зеленню. Виходить надзвичайно смачно, обов'язково спробуйте приготувати. Не забудьте поставити лайк, якщо рецепт сподобався, також підписуйтеся, якщо ви ще не підписані. Ну, а у мене на сьогодні все. До нових смачних рецептів!